Знов професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам. Цей день, ця миті неповторна пані осінь, усе подібне чудесам. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, цей тільки наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог, я вихователь, творець і приклад для дітей. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя.
Садок казковий світ. В нас сьогодні свято. День дошкілля восени. Будемо ми вас вітати. Зі святом наших вихователів. Дякую вам за працю. Ви найкращі ви з усіх. Будьте ви завжди щасливі. Хай лунає дзвінкий сміх.
У дитячих у серцях вам завжди подяка й шана. Для маленьких, для дітей вихователька як мама.
Точку день дошкілля, гарне свято восени. Всіх вітаємо наші ми, хто працює із дітьми.
Щоб ваш важкий та чесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, вам тільки щастя приносить.
Сьогодні свято тих, хто дітям дарить диво. Хай успіх кожен день крокує поряд жваво.
Вихователька моя, і вас вітаємо святом я. Я бажаю вам цвісти, нам тебе на вас ти і рости.
Кажи вітаю.
Знов професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам.